Зробили всю інфраструктуру для безпечного продажу автомобілів, супроводження його. Приїжджаєте безпосередньо сюди, менеджер оглядає, приймає автівку і займається його подальшою продажею. А ви собі сидите вдома, як я люблю казати, п'єте чай. Запрошую вас до нас, приїжджайте, ми будемо раді як продавцям, так і покупцям.
Всім привіт, шановні друзі, вітаємо вас на Car Market. Це місто Житомир. Мене звати Павло Легенчук. Слава Україні! І сьогодні покажемо вам автомобілі. Е, скільки штук? двадцять, да, напевно? двадцять п'ять, тридцять, сорок, п'ятдесят. Зараз побачимо, два ряди покажемо. Але розпочнемо з цього Nissan Qashqai. Коль, ти не показуй його, тут все зрозуміло. Алекс тисяча, все. вісім двісті він хоче за цей автомобіль, восьмого року, один і п'ять дизель, панорамний дах, ну і все, що про нього говорити. Просто попросив, ну дуже хотілося йому щось сказати, бо це Алекс, це наш постійний бізнесмен, який постійно викладає автомобілі, привозить їх до нас і купують їх дуже чомусь швидко. Напевно, це номера Алекс тисяча. Отже, покажемо вам два ряди, тут приблизно автомобілів, напевно, п'ятдесят, тому будемо робити все дуже швидко і розпочнемо з Volkswagen Passat бі вісім сімнадцятого року, двісті шість тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, ціна шістнадцять вісімсот. Сьогодні, до речі, шосте серпня. шосте серпня, але нещодавно знімали ролик вам про позашляховики, і там е, Туарег, Туарег, не Таурег, це щось у мене так, Туарег, так, дякую за ваші коментарі. І не забувайте коментарі ставити під, жод... під кожним відео, жодного не пропускаємо, відповідаємо, якщо там доцільне запитання. Ну а зараз моя прелість, як би сказала моя дружина, всі чекали, і ось показуємо вам його. Volkswagen Beetle, п'ятнадцятий рік, дев'яносто шість тисяч пробігу, один і вісім бензин, автомат, тринадцять двісті. І будемо сьогодні звертати увагу на додаткову інформацію, яку нам все-таки Рома, Саня залюбки предоставили про кожне авто. Це авто з США, один ключ, один комплект гуми, повністю обслугована, новий капот та крило. Все, вся інформація, але б хотілося вам би показати цей автомобіль трошечки ближче. Там такий салон. В Інстаграм сьогодні, Коля каже, буде більш детальний огляд про цей Volkswagen. Далі, дивіться, яка Toyota. Toyota Camry. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, двадцять дві тисячі пробігу. Це ж нав'йо, нав'йо, нав'юсінька.
Америка, напевно. два і п'ять бензин, автомат, двадцять дві сімсот. Так, США, два ключі, один комплект гуми, замен, е, заміна крила була у цього авто, і більш нічого е, не міняли. Не знаю, чи камера передає, тут перламутр. Дуже гарний колір. Так, далі. Шкода Суперб. дві тисячі сімнадцятого року, двісті двадцять чотири тисячі пробігу, двохлітровий дизель, автомат, вісімнадцять дев'ятсот, авто з Німеччини, два ключі, один комплект гуми, повне обслуговування. Як нове написано. Так воно дійсно як нове. Е, гума Continental, транзитні номери. І це все про Суперб. Так, далі, Peugeot триста вісім. дві тисячі сьомий рік, сто сорок три тисячі пробігу, один і шість бензин, механіка чотири сімсот, авто, авто, зараз вам скажу. Авто Нідерланди, три ключі, вісімнадцять комплект гум. <laughs> Ні, один комплект гуми, повністю обслугована, не фарбована. Так, далі, Volkswagen, це що у нас, сісіха? Джета? Що там у нас? Volkswagen Passat сі сі, це це, автомат, бензин, об'єм не знаю. Напевно, двохлітровий, може. Не написано. сто дев'ять тисяч пробігу, тринадцятого року автомобіль, номер телефона є власника, написано торг десять двісті. Додаткова інформація про авто. А, є, давайте швиденько пробіжимося. Дуже погано видно. Це США. США, європейка написано. Якось так. Так, один комплект гуми, один ключ. ТО повністю є, є. Так, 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 так. Открывай. Який об'єм? Двохлітрова, так як і казав. Так, отже, сервіна є, ТО є, є, незначительні подкраси. Вкладень не потребує. Блін, не сідаєш так круто. Так, все, показали швидесенько. Мені подобається, що тут немає рами на склі. І тут скло, і доводчики такі бжик, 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 бжик. Мучаюсь тут, а тут відкривай. Так, Volkswagen Passat, це третій, да? Це третій чи четвертий Passat? Третій. Я ж думаю, що третій, бо дев'яносто третій рік. чотириста сорок сім тисяч пробігу, два і вісім, два і вісім бензин, механіка три триста. Ну, я вам скажу, це вічне авто. Ну, воно пройде Крим, Рим і, і мідні труби, як то кажуть. Е, вічне авто, і я думаю, що ще воно років десять як мінімум проходить. Так, далі, Opel Zafira, дві тисячі восьмий рік, двісті одинадцять тисяч пробігу. Бензин, встановлено ГБО, один і шість об'єм двигуна, механіка, ціна шість сімсот.
Так, що по додатковій інформації? Ну, два ключі, один комплект гуми, вся інформація. Так, далі Jetta у нас. Volkswagen Jetta дві тисячі шістнадцятого року, сто двадцять п'ять тисяч пробігу, один і чотири бензин, автомат, ціна дев'ять сто. Маємо, має люк вона. Так, це Канада, один комплект гуми, один ключ. Безопасность целая. Так, далі. Далі, далі. Renault Megane п'ятнадцятого року, двісті двадцять одна тисяча пробігу, один і п'ять дизель, механіка, ціна дев'ять чотириста. Закрите авто. Так, Німеччина, два ключі, один комплект гуми, повністю обслугована, без підкрасів. Мені так подобається, що повідкривали скло. Угу. Так, на черзі Chevrolet Captiva дві тисячі дванадцятого року, сто одинадцять тисяч пробігу, два і чотири бензин, встановлено ГБО, механіка, ціна дванадцять сімсот. Авто з Німеччини, має два ключі, один комплект гуми, повністю обслуговано, без підкрасів. Citroen Xsara Picasso, дві тисячі восьмий рік, двісті одна тисяча пробігу, один і шість бензин, встановлено ГБО, механіка, ціна чотири дев'ятсот. Авто у нас з Німеччини, два ключі, один комплект гуми, повністю обслугована, сервісна книжка є. Так, е- що ще? Один елемент фарбовано. Який не сказано. Так, далі. Дача, да, у нас? Так, Дача Сандеро дві тисячі десятого року, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу. Бензин один і чотири об'єм, механіка, ціна три дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Авто з Німеччини, два ключі, один комплект гуми, сервісне обслуговування без підкрасів. Угу, угу. Так, Peugeot п'ять тисяч вісім, одинадцятого року, двісті десять тисяч пробігу, один і шість дизель, механіка, ціна вісім триста. Авто з Данії, два ключі, один комплект гуми, сервісна книжка. І найголовніша інформація, я зараз зайду, написано знизу, і зараз ми прочитаємо, що там написано, якщо я побачу. Так, є щось написано. Фарбоване крило і багажник. Все, сів, поїхав написано. Дуже класно, сів, поїхав. Це добре. Так, Volkswagen Golf третього року, сто п'ятдесят одна тисяча пробігу, один і чотири бензин, механіка, п'ять двісті ціна. З Німеччини авто, два ключі має, повністю обслугована. Щось іще написано, на жаль, не можу прочитати. Так.
Оця Chevrolet Sonic на гумі Goodyear. дві тисячі сімнадцятого року, шістдесят три тисячі пробігу, один і вісім бензин, автомат, ціна сім дев'ятсот п'ятдесят. Це у нас Америка, ю ес ей, United States of America. Один ключ, один комплект гуми, по... так, сервісна книжка є. Так, що ще? No win щось написано, не знаю. Може, так написали, типа нова, не фарбована. Так, на черзі у нас Volkswagen Caddy в пасажирі. одинадцятий рік, двісті сімнадцять тисяч пробігу, один і шість дизель, механіка, дев'ять п'ятсот ціна. Один ключ, так, ТО ходовой написано. Пару підкрасів. Toyota рав чотири, боже, який це рік? А, це дві тисячі четвертий рік, двісті дев'яносто тисяч пробігу. Двохлітровий дизель, механіка, ціна шість дев'ятсот. Бельгія, один ключ, один, один, один комплект гуми. Обслугована, без підкрасів. На черзі Volvo ві п'ятдесят дві тисячі восьмого року, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, один і шість дизель, механіка, ціна шість сімсот. Бачимо автомобіль в універсалі. Додаткова інформація якась є? Є. Автомобіль з Бельгії, два ключі, один комплект гуми без підкрасів. Шкода. Шкода Карок дві тисячі вісімнадцятого року, двісті двадцять дві тисячі пробігу, один і шість дизель, автомат, ціна дев'ятнадцять п'ятсот. Франція, два ключі, один комплект гуми, повний сервіс і щось іще. Задня ляда підкрас. Ледь розібрав. Дякую вам за гарний почерк. Так, Volkswagen Touran. сімнадцятого року, сто дев'ять тисяч пробігу, один і шість дизель, механіка, сто шістдесят одна тисяча. сто шістдесят одна тисяча, чуєш? шістнадцять сто. <laughs> Я вже загнув сто шістдесят одна тисяча, я не знаю, таких авто у нас поки не було, але я думаю, можливо, буде. Це Данія, два ключі, один комплект гуми, по сервісній книзі, один підкрас. Ауді, хотів сказати, такі колпаки Ауді хороші, а це диски, по-перше, і дійсно це Audi а три. Е, бордовий салон всередині, дві тисячі четвертого року, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, двохлітровий дизель, механіка, ціна чотири сімсот. Авто приїхало до нас з Польщі, один комплект е, гуми, один ключ, сервісне обслуговування немає, написано. Так, Шкода Octavia Tour, четвертий рік, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка, п'ять чотириста ціна.
А, є додаткова інформація. Авто з Німеччини, один комплект гуми. А, ні, два ключі, два комплекта гуми. І щось там незрозуміло, тому що листочок запав. Шкода, хотілося б. Ой, Ауді, красоточка. Ми, напевно, з тобою зустрічалися. Ауді А чотири. Так, двісті вісімдесят чотири тисячі пробігу, авто дві тисячі сьомого року, дізель, дизель, п'ять і дев'ять. Чия машина? Який об'єм? Двохлітровий дизельочок, так? Отже, номер власника є. Якщо потрібно, телефонуйте. Бачимо люк, бачимо, що автомобіль не на шкірі. Але який колір? Ну це ж Audi, друзі. М-м. В універсалі. Так, далі. Що це у нас взагалі? Це у нас Ford, е, напевно, Fiesta, я тільки хотів сказати. Але я думав, у мене шістнадцятого було. дванадцятого року, вісімдесят одна триста пробіг. Це у нас один і чотири бензин, автомат, шість тисяч хоче власник за це авто. Е, бачимо, що підкраси, бита, не бита. Че, не ваша? Ні? Що там? Розкажіть декілька слів. Капот, заміна капота, так? І передній бампер. Все, друзі, вся інформація. Мені здається, що за шість тисяч адекватна ціна, салон в гарному стані, мультикермо. Ну, все, що може бути в Фієсті в дві тисячі дванадцятого року. Хотів побігти туди, але туди не йдемо, йдемо в цей ряд. Цей ряд наступний у нас. Ну що, ось так швиденько пробігли один ряд, я думаю, трошки більше десяти хвилин. Зараз будемо намагатися робити то швидше, хоча не знаю, чи вийде. Е, до речі, всі фотографії, всі фотографії, е, нових власників, е, авто нових власників. І взагалі, е, всі автомобілі, які заїжджають до нас на Car Market, ви можете онлайн дивитися в нашому телеграм-каналі, нашому інстаграм-каналі і на нашому сайті. Ось тут інстаграм, телеграм, сайт. Тому слідкуйте за всіма автомобілями. Коля посміхається, тому що розуміє, що ах, потрібно попрацювати. Так, Mitsubishi Colt дві тисячі восьмого року, двісті двадцять дві тисячі пробігу, один і чотири. Бензин, автомат, ціна п'ять п'ятсот. І тут Рома каже, надо цю Kia показати. Отже, надо це Cerato зараз нам показати в купесі, обов'язково зараз покажемо. Так, що у нас тут є? Нічого не видно. Нічого не видно, що в цьому кольті. Отже, Kia Cerato, купе. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, сто шістдесят шість тисяч пробігу, двохлітровий бензин, автомат. сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, одинадцятий рік. Навіть не вісім тисяч, купеха, гарно тоноване скло.
Шкіра. Україна в офіційному сервіс-центрі купувалась, ну точніше в салоні. Один ключ, один комплект гуми, сервісне обслуговування плюс. Фарбована одна деталь. Все, ви подивіться, яке, яке черато. Ну суперове ж. Ще й на дисках. Клас, мені подобається. Червоного кольору. Дівчата, налітай. Налітай на автоматі за вісім тисяч авто. Так, далі Opel Zafira дві тисячі п'ятого року, двісті сімнадцять тисяч. Пробігла вона, ця Zafira. один і вісім бензин, механіка, п'ять вісімсот ціна. Ну як там прочитати? Хм, ну як прочитати? Зараз якась додаткова інформація є про це авто. Ще й багато написано, але шкода, не можу я прочитати. Буду просити, щоб хлопці ставили додаткову інформацію попереду, ось тут зверху, тоді, можливо, буде зручніше. Так, далі. Так, далі у нас Mitsubishi Lancer в універсалі один і шість. Бензин, механіка, встановлене ГБО, автомобіль дві тисячі сьомого року, двісті тридцять тисяч пробігу, ціна чотири дев'ятсот п'ятдесят. Номер телефона власника ми показали. На черзі Peugeot двісті сім, десятий рік, двісті шістдесят три тисячі пробігу, один і шість дизель, механіка, ціна чотири дев'ятсот п'ятдесят. Зайшов за додатковою інформацією, її там немає. Дивіться, які релінги модні зверху. Так, Шкода Фабія дві тисячі п'ятого року, двісті шістдесят три тисячі пробігу, один і чотири бензин, механіка, ціна чотириста. Це у нас Голландія, один ключ, один комплект гуми, масло плюс фільтр обслуговано. Перевірити. Ще одна Фабія, але то була універсалі, це у нас хетчбек. Сьомий рік, сто вісімдесят сім тисяч пробігу, один і два бензин, механіка, ціна чотириста. Автомобіль з Німеччини, два ключі, один комплект гуми, сервісна книжка в наявності, три підкраси, косметика. Що таке ряд Шкод? Шкода Фабія, дві тисячі дев'ятий рік, сто тридцять п'ять тисяч пробігу, один і два бензин, механіка, п'ять двісті ціна. А в них навіть салони однакові. Майже. Там хвилька, а тут, там кубики, тут хвилька. Так, це Німеччина, два ключі. Так, відсутня е, книжка сервісна.
Так, там написано, що нове, так, повне Т О, е, рівень ланцюга Г Р М поміняне, я так розумію. І там все поміняно, тому що інформація додаткова, я думаю, що повністю обслуговано це авто. Хотів би щось сказати, але більш не видно. Так, Opel Astra H дві тисячі сьомого року, сто сімдесят п'ять тисяч пробігу, один і сім дизель, механіка, п'ять тисяч доларів. Ніякої інформації немає, крім того, що один ключ, один комплект гуми. Так, тут нам так припаркувалися люди. Закривайте двері. Став на нейтралку і коти там. Так, <laughs> далі. Далі Mazda, троєчка, дві тисячі сьомий рік, сто сімдесят шість тисяч пробігу, один і чотири бензин, механіка, п'ять тисяч доларів. Німеччина, один власник, більш ніякої інформації, один ключ. Так. Далі Renault Megane, чотирнадцятий рік, сто дев'яносто сім тисяч пробігу, один і п'ять дизель, механіка, сім тисяч доларів. Літва написано, без підкрасів, обслугована, два ключі. Volkswagen Passat B шість десятого року, сто дев'яносто тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, вісім шістсот ціна. Тільки я зайду з цієї сторони, щоб було зручно почитати інформацію, як її немає. Mazda, шестерочка. Ви подивіться, яка красунька. А, це тройка. Це троєчка теж. чотирнадцятий рік, сто тринадцять тисяч пробігу, двохлітровий бензин, механіка. Ціна дев'ять двісті, Америка, один ключ, один комплект. Заміна масла плюс фільтрів. Так, щось є. Капот. Капот і крило. Я так розумію, чи заміна, чи підкрас. Mitsubishi Outlander дві тисячі сьомого року, двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу, двохлітровий бензин, встановлено Г Б О, механіка, ціна шість п'ятсот. Всього-навсього шість п'ятсот. Outlander? Так, Голландія, два ключі, один комплект гуми. Є сервісна е, книжка, Т О пройдено, без підкрасів. Да ладно, ребятушка, такі характеристики. Хоча сьомий рік, ну шість п'ятсот, ну це ж позашляховик. B M W триста вісімнадцять, четвертий рік, двісті дев'яносто чотири тисячі пробігу. Настільки сліпить сонце, що навіть тяжко читати. два і чотири дизель, механіка, п'ять триста п'ятдесят. Написано Германія, один ключ, один комплект гуми. Більш ніякої інформації про B M W немає. Peugeot триста вісім.
дві тисячі п'ятнадцятий рік, двісті сім тисяч пробігу, один і шість дизель, механіка, ціна дев'ять п'ятсот. Рено Кенга в пасажирі. дві тисячі дев'ятий рік, сто тридцять дев'ять тисяч пробігу, один і два бензин, механіка, ціна п'ять двісті. Додаткова інформація є. Зараз я її прочитаю. Написано Брадовський, Автохаус Брадовський, Opel тільки. Значок. Так, що у нас тут? Німеччина, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка. Джилі? Вилі. Так, Geely Emgrand ікс сім, дві тисячі чотирнадцятий рік, вісімдесят три тисячі пробігу, всього-навсього. Двохлітровий бензин, встановлена ГБО, механіка і ціна п'ять дев'ятсот. Бачимо всередині шкіра і ручник. <laughs> Це знак який гарний. Так, Volkswagen Golf дві тисячі десятого року, двісті сорок тисяч пробігу, один і шість дизель, механіка, ціна сім дев'ятсот. Додаткової інформації немає. Ну ось так і швиденько ми йдемо. Залишилось п'ять авто. Зато яких? Ви подивіться, бі ем дабл ю п'ятсот двадцять п'ять. Універсальчик. Шостий рік, двісті дев'яносто п'ять тисяч пробігу, два і п'ять дизель, автомат, вісім двісті. Авто у нас не знаємо звідки, без підкрасів найголовніше. Є сервісна книжка, є два комплекта гуми і один ключик. Ой, а я не знав, що бі ем дабл ю ручка відкривається до верху. Ти знав? Подивись. Ну, я не знав, я просто бі ем дабл ю якби... Але подивись, як класно. Бачиш, вверх, а не назад. Бо привик тільки що йшов, всі ручечки чіпав, і так бі ем дабл ю, ось умнічки, красавчики, дуже зручно. Так, Renault Grand Scenic, як же без Сценіка, дві тисячі восьмий рік, двісті двадцять вісім тисяч пробігу, це двохлітровий бензин, встановлено ГБО, автомат п'ять дев'ятсот. Я не знав, що він двохлітровий є. Так. Авто з Німеччини, два ключі, один комплект гуми, сервісна книжка є, ТО пройдена. Ford Focus восьмого року, сто вісімдесят чотири тисячі пробігу, один і шість бензин, механіка, ціна п'ять триста, один комплект гуми, два ключі.
Рекомендації немає, але скажу рекомендації, що гарне авто за таку ціну. Так, Шкода Румстер. дві тисячі сьомого року, двісті десять тисяч пробігу, один і дев'ять дизель, механіка, ціна п'ять сімсот. Два ключі, один комплект гуми, Т О ходової, косметика. Тобто зроблено Т О ходової і косметичні якісь є нюансики. Так, Шкода Октавія А сім, завершує наш цей ряд і сьогоднішній огляд. дві тисячі п'ятнадцятого року, двісті тридцять п'ять тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, шістнадцять п'ятсот ціна. Ми бачимо і сервісну книжку, ми бачимо, що тут всі документи є, їх дуже багато. Е, ну і все, на цьому все, друзі. Сьогодні шосте, так? шосте серпня дві тисячі двадцять другого року. На цьому огляд завершено. Якщо ви хочете якусь категорію авто подивитися більше або розглянути якісь автомобілі більш детальніше, пишіть нам в коментарях. Ну, ставте лайк ось такий от догори. Можливо, і такий ставите, якщо вам не сподобалось відео, але краще догори. Ми побачимось вже через тиждень. Ну, а якщо ви дуже попросите, ми з Колею в середу знімемо ще якийсь ролик, який вам більше до вподоби. Мене звати Павло Легенчук, кажу вам до зустрічі. Дякую всім нашим захисникам, які боронять нашу землю. Ну а ми, хто не на фронті, обов'язково будемо допомагати ось тут в тилу. Все, всім е, найкращого чудового дня. До побачення, до зустрічі на CAR MARKET.